Тимошкове дитинство там промайнуло. Вже почалося святенько трошки так шаміти. Ні?
Чому?
А не корти тебе сюди йти жити?
Чому?
Ні? Бо я як у боку з'їду, мене там не корти жити, мене так на пару годин.
То всіх так. Просто довше тут, то воно вже довше хоче вставати. Менше. Ну, ти поки в гостях, то нормально. А як приїдеш, то, блядь.
<laughs>
І то ті гості добрі, що довго.
Що ти довго не сидиш у гостях.
Ну нахуй позвонити, поїде, блядь. Та я ще то нормально. Я ще то нормально. А як треба вже поїти додому, а ще зависить на яких. Як я бухав, то не любили, щоб я приїхав. Бо я, блядь, лазив всюди нахуй.
<laughs>
І баба мати поїхав. Ну а що?
А ну, не.
Там колега, там колега, там колега.
Тимошка пішов пропав, треба шукати. <laughs>
А що шукати? Але тут дурна прям шукаю. У себе вдома, блядь, колеги,
Ну та ти уже колег мало що се лишив.
все одно.
Бодаки, бодак. То Зоряна собі це в дорогу кожен день на... їде на той масаж, капець. Ну, добре пече, ні? Вона казала мені, що вона вже не боїться за рулем, ні в Тернополі, ніде. В тій машині не боїться. Казала, що якщо би передачами переключала, мабуть, так трошки. Але й то би, певно, привикла.
То людина привикає, ти більше їздив, набираєшся практики. Ти б їздила кожен день там в Тернопіль, то я.
Сміливості.
Ну то ж ти вже знаєш трохи. Хіба да, чуть-чуть запоминаєш. Да, да, знаєш, да, да.
Ті перший раз проїхав не дуже добре, другий раз вже чуть-чуть ліпше, а третій раз ти вже уверений, що ти три три.
Ти все одно їдеш по дубляки, курва, бо моє заїбаш. Ми тоді попри.